Ну, наверно, нема тут чернички. Які то зараз носочки будуть нові грязні.
Тут такі маленькі красі ягодки є.
То то отравні на дереві. Ой, це звір. <laughs> Чув? У! Це брусничка. Пошли.
Ой, я боюсь цього звіря.
Ти чув, як хруснуло?
Да.
Ну, десь було спокійно, да звірі гуляють.
Бляха.
Ти акуратно, ти так одівся в нову одежу гарну.
Дебільний ящик.
Тут ще є каністри.
Бабушка, тут це, а тут е, можуть бути медведі?
Десь кажуть, що в нас ходить по лісу. Бурий. Да. Бурий мишка ходить. А, забрали.
А це протечка ще от іде. А, ні, ні, ні.
Куди ти тя? А, то порожня.
Я. Що набрала?
Помаленьку, помаленьку, бо там можеш поскользнутися.
Не знаю. На камень надо. Вона бери. Я я сам
Не шатається. Переворачуй. Ні, ні, отако переворачуй, наоборот ще переворачуй.
Це хоче води сам набрати?
Ні. Ну отак хоч трошки її набери, щоб.
Боже, як я сьогодні хочу спати.
Дивись, тільки, щоб не втопив, щоб, ну, із калюжі, типа, не набирав.
Мене просто закриваються очі. Я навіть очки одіваю, сонця немає, отак хмарно.
Отак підставляй, так, щоб воно текло.
Я одіваю очки, щоб не було видно, що в мене закриваються очі. Це жах якийсь.
Я це полезна вода тут?
Да, дуже полезно.
Це з землі пристав.
Ну, тут в лісі чи, чистота, нема тут хімії, нічого немає.
Вона як мінеральна.
Она есть минеральна, бабушка.
Да. Зараз дедушка візьме.
Понимай.
Включається фільтр на телефоні, там, де ярче, так, типа, як із е, чуть з е, жовтізною.
Я забираю весло. Забирай.
І в Данечки коси такі получаються, як, е, як е, пшеничка.
Ні, це ти закривай, це не сюди. За- Закрути назад. Сюди наливай.
А от, от зараз, зараз вже нормально таке.
Там я хочу. Вот. А, типа. Типа тут вода, типа, сюда.
Хлопчик русенький.
Да, я хочу отсюда воду сдуть, типа, то нам тут погано.
І треба постійно перепровирати. Ну, включаєш відео, то переставляється.
Я, э, ну я хочу, можно я вот так вот сюда и так.
Ні, ні, закрути, ні, туди не набере.
Ну, як з фільтром чи що, не знаю.
Я типа, я піду вниз.
Ярчий фільтр. Ти подивись, як тут вода валить.
Ти ж, ти ж не ти ж тільки щоб не топив Нікіта, ну, ниже туди, щоб воду.
Щоб вода не набралася із цього. Ну, ну, в принципі, це ж та сама вода, але ж не хочеться.
Никита, не тягни таку тяжесть. Пупок взорветься.
Ну.
Пупок.
Никита.
Давай. Давай.
Дед вот барсы давай. Никита, ну... Да я хоть одну наберу.
Щоб мені щоб повненько набирало.
То то велика, Танюш, як ти будеш таку здорову? Зараз цю попробуєш. Чуть-чуть, а там Нікіта тобі поможе, добре?
Угу. Сейчас я наберу. А тихонько. Я беру, наверное...
Просто впала в воду і все.
Ну топи туди всередину, ну.
Нема грибів. Бачила, викидають відео, по тридцять грибів находять шеренгами.
Затар, ні.
Десь, не знаю де, не в нас. Це гриби?
Дай, дай, дай я, бо бачиш, тебе не виходить. Ти набираєш із цього, із калюжі.
Пустота.
Так я вторую набираю. Тут есть такие стаканчики вот, железные.
Бач, відра були, все. Хтось позабирав, вже його тут нічого нема.
Да.
Типа це тут було.
Хіба ж тут можна оставляти? То зразу заберуть.
Тут вода.
Ну, я ж кажу, у нас люди якось. Тут відро.
Як ото так і, і думають, що потягти.
Ну, відро ж хороше новеньке було і.
Що за стакан от вода стоїть?
Ну, хтось привозив, да пили воду, да й поставили, думають, на другий раз приїдуть, поп'ють.
Я можу залью.
А тут хороша, да? Отут, у цій.
Да.
Я може цю воду залью.
Наверное.
Ні, то ж не наша, чужа.
Так я що нову налью? Возможно, на те же самое место поставлю. Залью. Я тебе Денчика залил. Из калюжи сейчас ставлю.